Способом ці 1000 павільйонів зареєстрував за собою, які належать людям. Я хотів це не виносити на рамки сесії, але вже, я думав, можливо, люди і не знатимуть це підприємці. 1000 кіосків, які знаходяться на ринку Речовий, бувший ринок Олимпець, пан Головко зареєстрував за собою. Уявляєте собі? Украв у людей все майно. Сьогодні ми подали до адміністративного суду, щоб скасувати цю державну реєстрацію. І сьогодні вже почала просочуватися інформація на ринку, і тому до нас звернулися підприємці ринку Речовий, яких просто-напросто вкрали майно. Тому ми сьогодні повинні звернутися, будь ласка, передивіть, до кого звернутися? Ми не можемо давати правової оцінки, правову оцінку дасть або суд, або прокуратура, або управління внутрішніх справ, але ми повинні з вами звернутися.
А Головко имя, отчество?
Володимир Анатолійович.